Доброго дня.
Сьогодні Вадим Мотоблок копає картоплю за допомогою мотоблока Кентавр десять сил і картоплекопалки Полтавчанка. Картоплекопалка пригружена грузами, щоб за ним було краще ходити. У нас така проблема на городі, як велике груддя. Дуже велике груддя. І тому копаємо ми важко. Дуже важко. Викопали небагато, урожай гарний, але вся картопля викопується і лежить зверху. Побитої і різаної майже немає. І це дуже добре. Вадим уже втомився, тому розповідаю я. Ну що, Вадим, поїхали. Поїхали, Вадим. <laughs> Велике груддя трохи забивається. Груз дуже важкий. Але, в принципі, результат непоганий.